Усім доброго ранку. Почну відео з дальніх кордонів. Погодував півнів. Отак вони виглядають. Їм сьогодні дев'яносто днів. Там є три куплених. Один, два, а вон третій. Четвертий вмер. Вмер не від болячки, не знаю від чого. Ну, тобто годували, прийшли через дві-три години, він лежить. Подавився, не знаю, побили. Ну, коротше, один покупний півень, його немає. Це мої лебеді. Летають вже, ну, скоро, скоро треба підрізати крила, тому що витворяють чудеса вже. І зараз буду відчиняти дівчуль. Їм сьогодні дев'яносто днів. Так, ці їдять. Їм вже затісно в цій кліт, клітці. Ну нічого, будемо будувати колись, колись. І от головні сьогодні наші бірочки. Зараз їх відчиню, <laughs> щоб вони вибігли і ми їх побачили в усій красі, а потім якось буду їх ловити. Тому що в цьому приміщенні їх гарно побачити дуже важко. Привіт! Ну от, отак виглядає бірківська барвиста. Їм дев'яносто днів. Ох. Капець, я їх не спіймаю. Що ви творите? Ой, блін. Та вони самі в шоці. Ладно, буду ловити. У мене є помічники. Вот так вона виглядає дев'яносто днів. Ага, на розборки пішли хлопці. Хтось новий, да? От півники такі. Це не сучка. Видно, що це не сучка, дуже така витончена. Довгі ноги, тендітна, тонка. От бачите, півнів дев'яносто днів такі маленькі. Я не знаю, яка тут вага. Може, ну зараз сьома ранку, може коли там приїду з роботи, буду знімати їх, поважимо, не знаю. Але дуже бентежна птиця, дуже така шебушна, то їх ловити і важити, звісно, буде дуже важко.
Ну, от так. Не скажу, скільки їх тут залишилось, тому що колічки були, деякого, деякого прибрали. Бачите, хвостів немає, у когось є. Не ідеальні, тому що забарвлення різне. Так, буду <laughs> вимикатися, тому що вони зараз підуть у поле. Вони їм сподобалось. Аби тільки зараз до моїх собак не перестрибнули, буде біда. Ну, коротше, да. Я пішов, вимикаюсь. У мене все, все вийшло, все добре, вони зайшли. Так, води дав тільки що, зараз ще поїсти дам. Ну, отак, дев'яносто днів. Півники вже стрибають, топ. Отак. Співають, топчать. Отак виглядає наша бірочка. А, в мене залишилось трошки часу до того, як вони почнуть нестись. Взагалі, по-хорошому, в дев'яносто днів їх вже треба було зробити переселення в новий курник. Але поки що він не готовий. Тільки сьогодні починає там щось, щось там робити. Сьогодні підміту, оброблю твіксом, розведу на п'ять літрів води. Дякую спільноті, дякую вам, що ви залишаєте відгуки. Люди кажуть, дійсно працює. Прикиньте, ну тридцять п'ять гривень. І воно працює, кліщі уходять, всяка гидота уходить. Вчора навіть розпечатку зробив проєкту, казав, що на Кривий Ріг робив другий проєкт. І він такий же, ну, копія мого курника, тільки довше. От це нам треба буде з хлопчиком зварювати. Хочу з видаленням посліду. Ну, коротше, є над чим працювати. Вчора розпечатав. Будемо починати. Поки що це виглядає отак. Сьогодні підміс... підмітаю, оброблюю стіни. Вчора купив два кіла е, вапна. Ніколи не гасив, ніколи не фарбував. Ну, буду, колись треба починати. Все це пофарбується. І потрошку буду купляти метал. Потрошку щось будемо. Спочатку каркас, потім все інше. А, вже замовив гнізда, гнізда робить Олег. Начебто через тиждень повинні бути гнізда. Ну, Саме-саме ва- важке залишилось. А, ну, ні, ну електроніку теж роб, робиться електроніка на вісім вихідів. Покажу, як вона буде керувати годівницею, як вона вентилятором. Дверцята теж хочу автоматизувати, як у Нікополя. Ну, все буде, все буде з телефона. Подивимось, у нас залишилось небагато часу. Десь я гадаю. Ну, за два тижні аби зробили, було б суперово. Супер-супер. Это наш самий главний, він <laughs> залазить наверх і спостерігає, що ми робимо. Так, так, що ти там? Ти, ти що? А меня? А меня що так? И тебя, да. Вот так вот. <laughs> Вот тут будуть курочки, да? Ну да. Як же без нього? Як же не з'їсти якусь гамнюшину? <laughs> Виходь, давай. Це он. Знайшов гамнюшину. Ей, така кашулька. Капець. Ці відео були зняті в сьомій ранку. Я вам казав доброго ранку, зараз доброго дня. Вже п'ята година вечора, повернувся з, з доставок. Е, зайшов до них. Отак вони живуть. Їм тут темно, тісно, але терпимо. Е, отак виглядають бірки. Е, у них все добре. <laughs> Вони мене слухають. Привітайтесь. Жарко, дуже жарко. Е, прибрали приміщення. Зараз оброблю приміщення Твіксом. Я знімав відео, що є такий препарат Твікс. Він є в будь-якому магазині «Сад-город». В спільноті люди пишуть, що використовували, спробували, їм сподобалось. Зараз е, зроблю розчин. По інструкції там на вісім літрів, я зроблю на п'ять. Е, приміщення оброблю. А завтра зрання будемо біліти стіни, е, згашимо вапном і зразу побілимо. І почну, почну купляти метал, щоб... Ну, півники вже пригають на курочок, тренуються. Е, може за два тижні зробимо то приміщення і запустимо туди бірок. Їм там дуже сподобається, дуже все буде класно. Якщо ми це зробимо, ну я взагалі буду дуже задоволений. Тому спостерігаємо далі, як що буде. Е, не можу сказати, скільки вони з'їли, скільки їдять, тому що це перша була інкубація, це перший виводок, який з нуля до, от, до дев'яностого дня. Тому ніякі заміри я не робив.
Е, Їдять вони немного, як люба несучка. Ну, бачите, які вони тендітні, маленькі, класні. Мені щось гадається, що з яйценоскостю буде дуже-дуже все класно, тому що от, ну, от несучку видно зразу, яка вона на високих лапах, невеличка і, ну, така дуже літає. Вони так стрибають, ну, щоб ви розуміли, от туди метр, метр вісімдесят вони з місць, з місця можуть застрибнути. Слава Богу, до собак, поки що ми їх не перестрибнули, це дуже гарно. Е, дуже шебушна, вже повторююсь, е, е, дуже лякається птиця, і вона дуже-дуже канібал. Хто слідкує за моїм каналом регулярно, то бачили, що вони люблять їсти друг друга. То в мене тепер в моєму зошиті є запис, що двадцять, на двадцять першу добу треба дебікірувати дзьоб обов'язково. Цю процедуру треба, треба робити. І що? Від канібалізму я не втратив жодної курки. То, пф, слава Богу, вчасно я пришмал, пришмалив їм дзьоба, і потім правильна годівля все нас рятувала. Е, ще раз повторююсь, е, зараз е, в їжу додаю трошки сірки. Сірки нуль цілих дві десятих відсотка від комбікорму. І підкислюємо воду звичайною лимонною кислотою. В поїлці оцій десь, ну, написано десять літрів, але там дев'ять літрів, десь три-чотири грами лимонної кислоти і вони п'ють. Ну, якось отак. Все, буду завершувати, вам викладати відео, а вам уже вирішувати, класна порода чи ні. Хто ще не вирішив, дочекайтесь наступного року, розповім, як вони несуться, як вони живуть зимою. Так що спостерігайте. Все, всім до побачення, слава Україні, слава нації, смерть ворогам.